Злодія, що навідався до цього обійстя, не злякала ані зла вівчарка, ані високі паркани. Олексій показує вікно, що через нього зловмисник хотів залізти до нього в хату. Від крадіжки людей врятувало те, що вони були вдома.
За ручку дьорнув і обійшов весь дом, заглянув в вікна і хотів зламати вікно. Ну, в його було типа хомки таке щось, вікно ламати.
Побачивши нахабу, люди одразу зателефонували у місцеву самооборону. Злодія ловили усім селом. З'ясувалося, що чоловік встиг навідатися до шістьох будинків, але як тільки його хтось помічав, він швидко перебирався у інше місце. Покинути територію села крадій намагався городами та хащами. За цими теплицями його таки наздогнали. Але щоб затримати чоловіка, представникам самооборони довелося застосувати зброю.
Тут по вулиці вже люди собралися, з тої сторони люди. І коли вже його загнали в куток, він скинув з себе рюкзак і витягнув оттуда щось похоже як на гранату. І він отак замахнувся і каже: "Я вас зараз тут брутальна лайка, зараз підірву".
Один із самооборонівців вистрелив злодієві у ногу із мисливської рушниці. У наплічнику, який той мав при собі, знайшли вкрадені речі. У поліції розслідують одразу три кримінальних провадження – і проти крадія, і проти того, хто у нього стріляв.
Ну, слідство буде встановлювати всі обставини, і ми будемо говорити про тому, чи правомірно він стріляв, чи, можливо, захищав себе.
Від злодіїв село Красилівка потерпає вже понад рік. Почерк один і той самий. До будинків зловмисники залазять через вікна.
Значить, вони беруть в основному це золото і гроші. Те, що можна так взяти, непомітно винести.
Місцеві жінки розповідають, натерпілися страху. Тільки на їхній вулиці обчистили три хати. Хто заможніший, встановлює на будинках камери відеоспостереження.
Дручка ні. А попробуйте вийти з дручком, так що буде. По голові стукнуть, да оце вам весь дручок.
Люди впевнені, якби і цього разу вони сиділи, склавши руки, і чекали поліцію, злодій встиг би накивати п'ятами. Тому у селі вирішили взяти правопорядок у власні руки.
Люди села самі вирішили згуртуватися і допомагати правоохоронним органам сприяти для затримання злодіїв.
Жителі вважають, затриманий ними злодій мав спільників, але про посібників чоловік поки розповісти не може, бо лежить у реанімації. А селяни сподіваються, що тепер до їхніх будинків навідатися не ризикне ніхто.